Я хочу почати з першої літери, адже я теж номер один. Ого, всередині літери Е яблуко, здорово! О, Квентін, можна мені? Ні, зачекай. Краще подивись, як я вмію жонглювати. Ой. Ну а тепер даси яблуко? Не дам, воно моє. Мм, яке смачне. Якщо хочеш, можеш відкусити. Іу, це не гігієнічно. Тепер дізнаємося, що заховано у цій коробці. Ого, це ж Барбі. Бі, Барбі. Клас, вона така гарна. Квентіну лялька точно не потрібна. Ну а я трохи відволічусь і пограю. У мене навіть є Кен. Як здорово. Ой, яка нудьга. Краще я дізнаюсь, що в наступній коробці. І так, подивимось. Ого, це ж котик. Тепер я запам'ятав. Літера Сі – це кет. Здорово! Ого, який милий котик. А можна я його погладжу? Велике дякую. Який же ти милий та м'який. Мур-мур-мур. Ні, Квентін, не чіпай. Ну і вредна. Тоді я подивлюсь, що заховано в наступній коробці. Ого, а тут ховається собака. Ей, куди ти, друже? Ді, дог, ти такий класний і лагідний. Давай з тобою трохи пограємо. Дивись, яка у мене є іграшка. Лови. І я готова нанести шалений удар. Ого, це що, яйце? А, точно. І означає ех. Нічого собі. Квентін, дивись, яке чарівне курча. Ого, і правда милаха. А за літерою F ховається картопля фрі. Крутяк! F – це french fries. Треба швидше спробувати. Ого, Венді ще й кетчуп знайшла. Заливай зверху та побільше. Клас! Дозволяю тобі також зацінити мою картоплю. Ммм, як же смачно. Давай, Венді, бий. Удар! І що всередині? Ого, це ж молочний коктейль. А точніше, гримас-шейк. Літера G – це гримас-шейк. Квентін, давай швидше разом спробуємо. Ммм, як смачно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Венді, мені страшно. Давай краще залишимо цей коктейль. Мамочки, це ж гримас. Біжим, Квентін. Венді, швидше. Давай за мною. Тут він нас точно не знайде.
Убіг? Так, дурний гримас. Ми змогли його обдурити. Ну що, Венді, давай відкриваємо наступну коробку. Гарний удар. Ого, H, це Hurricane, ураган. Я боялася, що він нас змете, але виявилося, що урагану були потрібні лише штанці Квентіна. О, ні, Венді, припини з мене сміятись. Я піду знайду свої штани і повернусь. Я знайшов свої штани. Давай дізнаємося, що в іншій коробці. Ой, що тут порожньо? Чи ні? По мені хтось повзає. Ай, це insect, комахи, таргани і жуки. Жах який. Ух, я від них позбавилась. Та годі тобі, дивись, який милашка. Венді нічого не розуміє. Давай разом дізнаємось, хто ховається за літерою J. Ого, шкатулка. А що всередині? Вау, як багато прикрас! Вони так гарно сяють. Квентін, давай приміряємо. J, jewelry, прикраси. Ага, і ми круті. А що тут? Вау, це курячі ніжки K F C. Тому що K – це K F C. А ще K – це кетчуп. Ага, K F C з кетчупом – це смачно. Ну що, спробуємо. Отак, мені дуже подобаються смаколики на літеру К. Просто пальчики оближеш. Так, я теж у захваті. Ця курочка нереально смачна. А от кетчуп виявився гострим. Мамочки. Моя рука готова зустрітися з цією коробкою. Ого, прямо в ціль. Л – це лайк. Підпишись на канал та постав лайк. А що ховається за літерою М? А, М – це milk, молоко. А невже мені треба його просто випити? Зачекай, для початку ми дізнаємося, що ховається за літерою Н. О, клас! Н – це Несквік. Ці дві літери точно одна одній підходять. Ну що, Квентін, давай швидше поласуємо. Ти наливаєш молоко, а я засиплю пластівці Несквік. І у нас виходить смачний сніданок. Смачного! Дякую і тобі. Ммм, як же смачно. Так, цікаво, а що всередині цієї коробки? А, зрозуміло. Оу, це оранж, апельсин. Давайте спробуємо. Стривай, давай краще зробимо сік. О, класна ідея. Свіжий фреш, те, що треба. Ого, ціла склянка вийшла.
Отак, як же це смачно. Венді, наступна коробка на тобі. Подивимось, що там. Вау, це ж Прінглс! Точно, Пі Прінглс. Ого, шоколадні Прінглс я ще ні разу не куштувала. Ой, вони такі смачні, що мені потрібна добавка. Ей, у мене рука застрягла. Квентін, допомагай. Давай же тягни. Тягни сильніше. Ай, ауч. Так, падіння було неприємне. Але руку ми твою врятували. Переходимо до наступної коробки. Цікаво, що там? Вау, корона! Квентін, одягнеш мені її на голову? Звичайно, давай. Ого, тобі дуже личить. А ось воно що, я стала королевою, тому що Q – це queen. Здорово! Низький уклін вам, королева Венді. Ну, а я йду далі. Так, подивимось. Ого, парасолька? Але навіщо? Я зрозуміла, літера R – це rain. Дощ. Ага, все вірно. І от тепер нам точно знадобиться парасолька. Квентін, ти справжній джентльмен. Можна, можна? Ну-ка. Що там всередині? Ого, та там ціла коробка. Skittles! Точно, S – це Skittles. Крутяк. Ой, як смачно. Ні, Квентін, ділитись не буду. Тоді я візьму сам. Ого, як же його тут багато. Отак, це повний уліт. А тепер дізнаємося, що ховається в коробці з літерою T. Ох, важко, бам! Ну-ка. Зрозуміло, T – це тостер. І ми можемо зробити смачні тости. Ого, а от і вони. Ой. Кумедно. Давай но спробуємо. Мм, здорово. Вибиваємо літеру Ю. Ого, ви тільки подивіться на цього милого єдинорога. Тепер я точно запам'ятаю. Літера Ю – це unicorn. Я зібрав усю силу для наступного удару. Що? Овочі? Іу, я їх не люблю. Жахлива літера V. Це vegetables. Давай не будемо їх їсти. Підтримую. Ця літера виглядає гарно. Що в ній ховається? О, мармеладні черв'ячки. W – це worms. Ого, я їх просто обожнюю. Пригостиш? Да уж, як тільки я дістаю щось смачненьке, мій братик тут як тут. Навіть не буду з цим сперечатись. Яка ж це смакота? А тобі як, Венді? Супер мармеладки мої улюблені солодощі.
Невже цей хрестик також літера? Ого, це ж музичний інструмент. А де молоточок для нього? Вау, це ж ксилофон. Дай-но я зіграю. Літера Х – це ксилофон. Як же здорово! Так, а що у нас тут? О, це літера Y. Йо-йо, здорово! Така іграшка мені підходить. Ого, круто у тебе виходить. Ну що, Венді, залишилась остання коробка. Давай відкриваємо її разом. Ого, тут лежить іграшковий зомбі. Який забавний. Літера Z – це зомбі. Ага, ми нарешті вивчили всю абетку. І сподіваюся, що і ви вивчили разом з нами. Бувай, бувай. Паю. Першим ділом я візьму мій улюблений казан з лягушачим зіллям. Так, запах в нього специфічний, але запевняю, це буде дещо. Далі додаємо мармеладні очі. Це один з моторошних рецептів, котрий я тільки знаю. І вже повірте, я знаю їх дуже багато. Тепер треба гарненько перемішати інгредієнти за допомогою міксера. Вмикаю саму потужну швидкість, щоб тісто вийшло ідеальним. Чудово! Можна заливати у форму. А потім я поєднаю приємне з корисним. Відпочину на моєму улюбленому електричному стільці і заразом приготую мій торт. Річ, вмикай. Отак, обожнюю це відчуття. По шкірі біжать мурахи і чудовий повітряний бісквіт готовий. Переходимо до наступного етапу. Мій торт складається з трьох шарів. Солодкого черничного крему і мого секретного інгредієнта. Навіть не питайте мене, я все одно його не видам. Ну добре, так як я сьогодні в гарному настрої, я відкрию занавіс таємниці. Секретний інгредієнт знаходиться в складі цього яскравого солодкого сиропу. Так, смак буде вбивчим. Смачного. Я просто обожнюю шоколад, тому розтоплю його і порадую сестричку супер-мега шоколадним тортом. Вже я знаю, вона така ж ласуня, як і я. Ура! У мене вийшло прикольне тісто. Потрібно тільки почекати, поки воно застигне. А як у вас справи, шеф? Мало хто знає, що секрет успішного торта криється у його кремі. Щоб приготувати чудовий повітряний крем-чіз, потрібно взбити його міксером, але тільки не на самій сильній швидкості, як у Венздей, а на невеликій. Ах, який неймовірно гарний колір у мене вийшов.
А аромат наповнює всю кухню. Настав час змішати тісто у формі, щоб воно вийшло різнокольоровим. І я знаю, що Джес любить все яскраве. Вау! Не перестаю дивуватись своєму професіоналізму. Який же апетитний торт у мене виходить. Від одного погляду на нього течуть слинки. Зараз я ще додам нутеллу і вийде щось неймовірне. Отак, ледве тримаю, щоб самій все не злопати. Додаю залишки нутелли і зверху прикрашаю цукерками ем енд емс. Так, це буде дуже гарно. Готово. Що скажете, шеф? Скажу, що час і мені замислитись над декором. Свій торт я прикрашу всіма кольорами веселки. Отак, це справжнє буйство різноманітних смаків та кольорів. Залишилось додати ось ці райдужні льодяники і можна спробувати. І так, у нас є торт з мармеладними очима від Венздей, дивовижний шедевр від шефа і апетитний шоколадний торт від сестрички Брітні. Пишіть в коментарях, за кого ви голосуєте. Ого, круто, дякую. Цей торт виглядає трохи неакуратно, але сподіваюсь, він смачний. Ммм, непогано, мені подобається, ти молодець. А що у вас? У Венздей моторошний тортик, а у шефа досить прикольний. Почну з нього. Нічого собі, який він гарний всередині. Спробуємо. Ммм, та це просто торт моєї мрії. Потрясно. Ще й льодяники є. Вау, захват! Супер! І як щодо мого торта? Мамочки, ці очі хоч і мармеладні, але лякають мене. Але спробувати треба. Ого, ось це так. Так одразу і не скажеш, що цей торт неймовірний. Я у повному захваті. О, кому ж віддати перемогу? Вибір не з легких. Перемагає Венздей. Не здивована, дякую. Після тортика дуже хочеться пити. Приготуйте молочний коктейль. Це не проблема. Я готую напої лише зі свіжих фруктів. У цьому кошику є все, що мені потрібно. Насамперед це стигла полуничка. Першим ділом треба її нарізати. Полуничний коктейль – це банально. Що ти пропонуєш, Річ? Так, чудова ідея. У кошику у шефа має бути моя улюблена ягода. Скоріше принеси її сюди. Молодець, Річ, хвалю. А от і чорниця. І я приготую такий коктейль, що всі просто збожеволіють. Рецепт простий, тому й геніальний. Заливаємо саму чорну чорницю молоком біліше снігу. А далі треба трохи магії. Так, я приготую грімас шейк. Мені потрібен цей напій, щоб перемогти у challenge.
Неймовірно. Залишилось додати лише трубочку, і можна чекати перемогу. Полуничку нарізали. Не зрозуміла. А де мій кошик? Так, поки шеф не бачить, можна побавитись і вкрасти її формочки. Мені потрібні мої інгредієнти. О, ні, мої формочки зникли. Ось це прикол. Ну що, час і мені готувати коктейльчик для Джес. Для початку потрібно розлити молоко за формочками. Далі потрібно додати сиропи різних кольорів і все гарненько перемішати. Цей зі смаком чорниці, цей зі смаком полуниці, а цей з шоколадним смаком. Чудово, можна перемішувати. А шеф навіть нічого не підозрює. Прикол. Все пропало, це фіаско. У нас вже все готово, шеф. Я зрозуміла, це все витівки конкурентів. Ну ні, я так просто з дистанції не зійду. Виклик прийнято, панове. Я приготую шедевр з того, що є. Мій коктейль буде ананасовим, і подам я його прямо в ананасі. За допомогою блендера у мене вийде чудове смузі. А тепер додамо туди полуницю, котру я встигла нарізати. Непогано, але чогось не вистачає. Хм, от і настав той день, коли мені знадобиться те, що я встигла прихопити в свій капелюх. Кетчуп не те. Хліб також не те. Я впевнена, там точно є щось більш відповідне. Отак, а ось і вона. Моя заготовлена мисочка з ківі та апельсином. Саме час декорувати коктейль. Ну, яка краса! Смачного, Джес! Поки Джес обирає переможця, ви можете проголосувати за нього в коментарях. Ну а ми потім подивимося, який коктейль переможе приз глядацьких симпатій. Можна? Пригощайся. Ура! Зачекай, зараз я покажу тобі прикол. Ці коктейлі можна змішати і пити прямо так. Ммм, крута ідея. Із задоволенням спробую. Ось це просто неймовірно. Усі смаки змішуються в роті і народжуються нові. Мені сподобалось. Так. А що в тебе, Венздей? Це знесе тобі голову. Цікаво. Мм, я відчуваю знайомий запах. Ой, це ж грімас шейк. Непогано. Молодець, Венздей, дякую. Як справи, шеф? Швидше пригощайся моїм тропічним смузі. Велике дякую. Тобі подобається? Так, прикольно. Соковито. Так, прикольно і справді перфекто. Ох, і кому ж віддати перемогу, глядачі? О, тут ще й моя улюблена полуниця. Все вирішено. Ви перемогли, шеф. Ура! Дякую, Джес. Моя година ще настала.